Доброго ранку, мої маленькі друзі! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку, звісно, привітання. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Доброго ранку всім навкруги! Малята, яка в нас зараз пора року? Так, вже настала зима. Зимою всі-всі люди чекають якогось дива. А що в нас випадає зимою таке біленьке, пухкеньке? Здогадались? А давайте я вам прочитаю загадку, і ви відгадаєте, що ж це. Ось зима. Все посріблила, світ весь ковдрою вкрила. З неба все ще летять пушинки, всім відомо це. Так, малята, це в нас сніжинки. Ще на дворі в нас не випав сніг, але вже дуже скоро випаде багато-багато снігу. А поки сніжку нема, я ось вам таку змайструвала сама сніжиночку. Давайте з вами пограємо з сніжинкою. Я буду вам задавати питання, а ви будете мені відповідати. Малята, а що робить сніжинка? Що вона робить? Малята, вона кружляє, так? Кружляють сніжинки, падає, падає на землю, лягає, так лягає на земельку, на деревця, на кущі. Вона ще може лежати, красиво танцювати, так? Ще вона що може робити? Поміркуйте. Літати може. Давайте з вами повторимо. Що робить сніжинка? Сніжинка кружляє, сніжинка літає, сніжинка танцює, сніжинка падає. Молодці! Наступне питання. А яка сніжинка, малята? Яка вона в нас? Сніжинка біла. Повторюйте. Сніжинка біла. Сніжинка срібляста. Яка ще? Легка сніжинка.
Давайте повторимо. Сніжинка біла, срібляста, легка. Розумнички мої. А на що, дітки, падає сніжок? На що лягають сніжинки? Поміркуйте. Сніжинки лягають на землю, на дерева, на кущі. Повторіть за мною. Сніжинки лягають на землю, на дерева, на кущі. Які ви розумнички! Як ми добре розповіли про сніжинку, яка вона гарна. Малята, я вам пропоную зі мною здійснити подорож до зимового лісу. А давайте з вами поміркуємо, а чим укриті дерева і земля в зимовому лісі? Правильно, сніжком укриті. А кого ми можемо зустріти в лісу? Так, звісно, лісових звірів. А давайте з вами згадаємо про лісових звірят. Я буду вам загадувати загадки, а ви відповідайте, що ж це за звір. Влітку сиренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це, малята? Так, правильно, це зайчик у нас. Давайте наступну загадку. У дуплі її домівка, живе, як вільна пташка, грибків собі насушить, горішків назбирає, зима снігів натрусить, а їй біди немає. Хто це, малята? Так, білочка. Наступна остання загадка. Наладнали санки ми, готувались до зими. Маєм лижі, ковзани, будем їздить до весни. А один дивак, одначе, зроду ще зими не бачив, бо узимку вічно спить. Як він зветься? Це ж...
Так, звісно, це ведмідь. Ось таких лісових звірят ми можемо зустріти в, зим... в зимовому лісі. А ось вони до нас і завітали. Наш зайчик та ведмедик. Ой, зайчик. Малята, а е, давайте поміркуємо, а що робить узимку зайчик? Що він робить в лісі? Так, він ховається від вовка та лисички, так, щоб вони його не з'їли, та шукає, що йому поїсти. А, а малята, чому зайчик взимку надягає білу шубку? Правильно, щоб його не помітили хижі звірі. Він ховається від них і його непомітно, бо все вкрито білесеньким сніжком. Малята, що робить білочка? Що вона робить взимку? Вона гризе горішки, стрибає з гілочки на гілочку і ховається у своєму дуплі. А ведмідь? Що робить взимку ведмідь? Так, ведмідь спить у своїй барлозі. Молодці, малята! Дітки, давайте з вами прослухаємо вірш, який називається «Зима», а потім будемо відповідати на питання по цьому віршу. Тож, уважно мене слухайте. Зима. Одяглися люди в шуби, натопили добре груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах, у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах. Сонце, сосни в інею застигли. І під кригою на дні сплять у річці окуні. А тепер я вам задаю питання по цьому віршу. Малята, де гріються білки? Де вони гріються? Так, білочки гріються у своєму дуплі. А хто зимує у, в норках у землі? Хто зимує? Правильно, в норках у землі зимують миші. А де сплять ведмеді?
Ведмеді сплять у теплих лігвах. А хто спить під кригою на дні річки? На дні річки під кригою сплять окуні. Це такі рибки, так? Рибки окуні сплять на дні річки. Малята, сьогодні ми дуже-дуже гарно попрацювали. Спочатку ми з вами грали зі сніжинкою і розповідали, яка вона, наша сніжиночка. Потім ми з вами були в зимовому лісі. І кого ми там зустрічали? Так, ми з вами зустрічали ведмедя, зайця, білочку. І потім ми з вами розмовляли, що вони роблять у зимовому лісі. А в кінці прослухали віршик і відповідали на питання. Ви в мене молодці, дуже гарно працювали. Я вам кажу до побачення, гарного вам дня і до наступних зустрічей!